Бажаєте на попасти на прийом, так?
Так.
До начальника.
Так, сегодня приемный день с десяти до часу.
Так, бажаємо попасти на прийом.
А ви хто?
Я мама.
Моя мама.
Ага. Добре, ви, можливо, попадете, але прохання начальника а, не знімати на відео.
Ну, у мене теж прохання. У мене йдуть погрози від поліції. Ви за- саме знаєте, від кого. Я маю право фіксувати. Ми знаходимося не в режимному об'єкті, не в стратегічному об'єкті.
Ну, фік. Ну, з чого ви взяли, що це не режимний об'єкт?
А чого ви взяли?
Поліція, військовий стан.
Військовий стан?
В країні йде війна.
Це не режимний об'єкт, це державна установа.
Чого ви М, Хто вам сказав?
Ну так.
Здійснюється пропускний режим.
Ну, на яку норму закону ви посилаєтеся, що це режимний об'єкт?
На яку?
Норму закону ви посилаєтеся. Ви підтримуєте Конституцію?
Підтримую.
Ну, я не бачу. Чи вам є що тут приховувати?
Так. Ви хоч хочете попасти до начальника, так?
Так, так.
Зрозумів. Але відмовляєтесь, будете знімати, так?
Я буду фіксувати, маю на це право, мені дозволяє Конституція.
Добре.
Якщо ви ж підтримуєте Конституцію, так?
Підтримуємо, а вже ж.
Ну.
Добре, я.
тридцять четверта стаття Конституції України.
Ви заяву писати не будете, просто
Заява ні, в мене от є заява, в мене є питання до Романа Михайлова.
Есть питання.
є питання. Добре.
Так, є питання.